Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. То все є в нашій крови, то все є в нашій генетичній пам'яті, і то треба просто оживити, розкрити. І тоді людина не має страху народжувати, не має страху, має таких питань, скільки має бути дітей. Я пригадую колись, як дівчатка, як я був хлопцем, дівчатка питалися, а кого ти хочеш, хлопчика чи дівчинку? Іди. А я кажу, хлопчика. І в неї так очі сяють, так, ах, так, о, хлопчик, хоче дитинку, клас, добре. А я тоді кажу, а потім дівчинку. І вона так, ну що сяють очі. А я тоді за кілька митей кажу, а тоді знов хлопчика. І в неї щось вже так не дуже сяють очка. А я продовжую, а тоді знов дівчинку. В неї вже потухає. Я кажу, а тоді знов хлопчика. І все, в неї вже потух погляд, все, вона вже втратила. Бо вона як уявила, що то я хочу 5 дітей, то в неї вже все, вже колапс. Вже все. Бо то страх. Виховали страх в нашому народі, то виховувалося, довго виховувалося. Однак це вдалося тільки в 20 столітті, тому що якщо моя бабця народилася в 17-му році, то ще в 20 столітті, на початок 20 століття, то в неї було 6 братів. 6 братів, тобто всі 7 дітей. Це було нормально, нормально. І це один за одного тримався, один другому помагав, один другого тягнув. І це була така єдність уху. Бабця як розповідала, то просто така милота в серці була, то просто нереально приємно було слухати, як то вони один за одного, і це, і яка повага до батьків була, каже, батько не бив, батько тільки так глянув, і все, каже, все, ми зразу вже змовкли, вже стихли, і вже знали, як маємо, що маємо робити. Навіть він ще не сказав, що, ми вже знали, як і що. І то була повага. І ото, власне, Перша світова, Друга світова, кілька голодоморів, 32-й, 33-й, 45-й, 47-й, 48-й, 49-й, репресії, і то панічний страх вижити, панічний страх за дітей. Бо то як нема їсти, як мені нема їсти, то одне. Но як нема чим нагодувати дитину, і то хоч руку відріж, але ж то дитину треба нагодувати, а як нема, а як може бути, як то відбирали все. Все відбирали і ходили, дивилися, щоб ніц не було. Щоб ні крихти не було, нічого не було. Тобто то був свідомий геноцид, свідомий голодомор. І то дивитися, як ті діти пухнуть від голоду і вмирають, ну то в підсвідомості народу, то залишилося. Хтось, щоб виживати, то людоїдство, канібалізм, то жахливі речі розказують, то неймовірно, то жах. А хтось, хто мав Більшу силу духу, більшу совість, то, відповідно, не міг того робити, і то вмирали. І ото в народній підсвідомості, в народній пам'яті то живе, то сидить. І то, відповідно, після того і пішло, що, ну, скільки дітей? Ну, двоє, о. Нас було троє. Нас було троє, потім ще четверта сестричка, четверо, так. То навіть коли в нас було троє, то мамі вже показували так во, вона в музичній школі працювала, то культурне товариство, інтелігентне, і при тому всьому казала: Віра, ти щось того не це, і ти що ти? Що ти тут в наші часи і стільки дітей, тут де, тут ж нестабільно, <laughs> то що говорити далі, так? І ото двоє, одна дитинка, двоє, і я так дивлюся навколо. З одної сторони, у мене багато є, і так було на протязі життя, я зустрічав багатьох, в кого п'ятеро дітей. Мій троюрідний брат, повитуха, з якою ми п'яте моє приймали, так, народжували. В неї п'ятеро, і ми з нею багато чого зробили в тому житті, багато чого зорганізували в нашому славному місті. Потім однокласник дітей, також в нього було четверо братів, сестер, там, хто там в нього був. Потім ще так от попригадувати, то багато, багато взагалі є людей. Тобто, ну, як ви живете, то таке до вас і притягується. Як ви думаєте, таке і до вас притягується. То я багато таких от людей зустрічав і знаю, в кого п'ятеро дітей. Однак, з іншої сторони, якщо подивитися тако навколо, по сусідах, <clears throat> ну то що там? Там було двоє дітей. Одна зараз за кордоном, десь там Єгипет чи де там, а другий тутка. І немає дітей. Тобто було двоє дітей, так? В результаті одна виїхала, а другий немає дітей. І все, то рід всихає, все. Все, та гілка роду, все, вона всихається і відрізається. Там також двійко, також там один гіблий номер, другий Цей от. А та там от троє дітей, от троє, то там вже більше шансів, що рід виживе. Так? Ну, тобто, от так подивитися, от там, де двоє, то там шансів небагато, що рід виживе. Там, де хоча б троє, то вже ж шанс більший, що рід виживе, що рід протягне. Ось. Хоча і троє це також мало, насправді, тому що в кожного з нас є батько і мама, тобто, а чоловік і жінка то четверо батьків. Тобто, щоб відтворити, віддати борг перед родом, то треба хоча б чотирьох в родині. Хоча б чотирьох. А щоб був плюс, то треба п'ятьох. О. Тобто, якщо оце люди зрозуміють, одумаються, почнуть над тим розмірковувати, і це зміниться в голові, то це тоді зміниться і навколо нас. І народ почне відтворюватися. Відтворюватися. Бо чому, якщо ми дивимося, як живе Індія, наприклад, так? Нам розповідають там про підозю, про це, але ну, це інше. Треба дивитися в першу чергу на серце, на душу, як вони живуть. Показують, живуть в двох кімнатах восьмеро людей. Восьмеро людей. Питаються, а вам не тісно? Ну, а то вже дві сім'ї, чи виходить, що вже діти вже, хтось одружився, хтось не одружився, хтось вже дітей має. І кажуть, а ви роз'їхатися не хочете? А вони кажуть, а навіщо? Нам так класно, всі разом, в єдності. Каже, а так чоловік піде на роботу, а жінка буде сама в хаті сидіти, їй буде скучно. А так вона от з сестрою чи там з невісткою там, і так далі. Тобто, ну, який підхід, яке бачення, яке відчуття себе і світу, це зовсім інше. Чи там інші країни, ну, ми дивимося, і вони легко народжують, легко виховують, і 8 дітей. Ну, то ясно, що вони заполоняють весь світ. Ну, наші українці також по всій Європі, по всьому світу, так. І, власне, також, знову ж таки, як це і наша кров, і наша ментальність розноситься по світу. Однак треба, щоб і на рідній землі воно розквітало, розквітало. Тож треба діточок більше, більше, більше. <clears throat> Ось так от. Тож, відповідно, оце у ті весняні дні, оце треба над тим задумуватися, бо це Леля. Це Леля. І от в тих енергіях Лелі, так, З тим треба жити. Бо то, я кажу так, хто пізнав любов, то той не питається, який сенс життя. Любов – це є сенс життя, це є ціль життя і це є основа життя. Тож, якщо ото в любові живемо, то і щастя маємо. І все тоді складається, все ладно тоді, все в ладу. Тож ото має бути на першому місці, ото має бути активне серце, активна леля. Ну, чи в чоловіків лель по лель. Ото над тим думайте і це пізнавайте. Пізнавайте, розкривайте для себе любомудріє, пізнавайте, розкривайте для себе сили любови, ну а потім вже сили кохання. І в коханні, в задоволенні, в насолоді кохання, то, відповідно, ростемо, підіймаємося. Та сила задоволення піднімає нас, як хвиля, піднімає вище, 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 вище. Чим більше задоволення в коханні, не в сексі, секс – це прямо протилежне, перевернуте. А от кохання – це тілесна любов, тілесне задоволення, інтимна близькість, однак там зовсім інакше працюють сили, енергії і тіла, і душі. Оце пізнавайте, це розкривайте для себе, живіть в любові і коханні. Кохаймося, бо ми того варті. О. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Віче світло рода Всевишнього, Леля, матінка, прийди, благодаттю своєю осіни, народ наш пробуди. Разом з Ладою, матінкою, Сварогом батьком Перуном, воїнів наших, захисників, захисниць України, захистіть, силами своїми благословіть, світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми осініть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, аби палав ладовик святий вогнем любови в кожній чарі їхній.